Друзі, зупиніть все, що ви зараз робите, і уважно послухайте наступні п'ять хвилин, бо те, що я зараз розповім, може коштувати вам від п'ятисот до трьох тисяч гривень щомісяця. Це не жарти і не страшилки. Буквально вчора отримав повідомлення від глядачки Ганни Петрівни з Дніпра, яка втратила тисячу двісті гривень надбавки просто тому, що не знала про один документ. Один папірець, який закінчився півроку тому, їй перестали нараховувати гроші. Ніхто не попередив, ніхто не подзвонив. Просто взяли і перестали платити. І таких людей зараз тисячі. Пенсійний фонд запровадив нові правила перевірки. І якщо у вас немає певних документів або вони застарілі, надбавки до пенсії просто зникають. Зараз розповім про кожен документ окремо, які терміни дії, куди біжати і що робити прямо сьогодні, щоб не втратити свої гроші. Ставте лайк прямо зараз, щоб це відео побачило якомога більше людей, бо багато пенсіонерів просто не знають, що їхні документи застаріли. Підписуйтесь на канал, бо попереду ще дуже багато важливої інформації, телеграм в описі. І найголовніше, дивіться до самого кінця, бо в останні дві хвилини я розповім про документ, про який взагалі ніхто не згадує, але без нього можуть забрати до півтори тисячі гривень. Поїхали. Отже, перший і найважливіший документ, який перевіряють у пенсійному фонді прямо зараз, це довідка про інвалідність. Якщо ви або хтось із вашої сім'ї має інвалідність і ви отримуєте через це надбавку до пенсії, слухайте дуже уважно. Довідка про інвалідність має термін дії. Це не безстроковий документ, як багато хто думає. Для першої групи інвалідності довідка видається на два роки, для другої групи на один рік, для третьої групи теж на один рік. І якщо цей термін закінчився, а ви не пройшли повторну медико-соціальну експертизу і не отримали нову довідку, пенсійний фонд автоматично припиняє нарахування надбавки. Не попереджає вас за місяць, не дзвонить, не надсилає смс-ку, просто бере і припиняє. І ви дізнаєтесь про це тільки тоді, коли бачите меншу суму на картці, скільки можна втратити. Надбавка за інвалідність першої групи – це близько тисячі п'ятисот гривень на місяць. Другої групи – близько тисячі гривень. Третьої групи від п'ятисот до семисот гривень. Тепер уявіть, що довідка закінчилася три місяці тому. Ви не звернули увагу. За ці три місяці ви втратили від півтори до чотирьох з половиною тисяч гривень. Що робити прямо зараз?
Візьміть свою довідку про інвалідність і подивіться на дату видачі і термін дії. Якщо до закінчення терміну залишилося менше двох місяців, негайно записуйтеся на повторну медико-соціальну експертизу. Це робиться через сімейного лікаря. Приходите до нього, кажете, що термін довідки закінчується, він виписує направлення на мсек. Ви проходите комісію, отримуєте нову довідку і одразу несете її копію в пенсійний фонд. Не чекайте, що хтось вам нагадає. Нагадувати ніхто не буде. Другий документ, про який багато хто забуває, це довідка про склад сім'ї. Чому це важливо? Тому що деякі надбавки до пенсії залежать від того, скільки людей живе з вами і хто вони. Наприклад, якщо ви доглядаєте за непрацездатним членом сім'ї, вам нараховують надбавку за догляд. Або якщо у вас на утриманні є діти, онуки, інші родичі, які не працюють і не мають свого доходу. Але щоб ці надбавки нараховувалися, пенсійний фонд має бачити актуальну довідку про склад сім'ї. І ось тут увага. Ця довідка теж має термін дії. Зазвичай один місяць. Так, ви правильно почули, один місяць. Через місяць після видачі вона вважається застарілою. Тому, якщо ви подавали цю довідку рік тому, або навіть півроку тому, вона вже не дійсна. І пенсійний фонд має повне право припинити нарахування надбавки за догляд або за утриманців. Скільки можна втратити? Надбавка за догляд за непрацездатним членом сім'ї – це від шестисот до дев'ятисот гривень на місяць, залежно від групи інвалідності. Що робити? Йти в місцеву управу або ЦНАП і отримувати свіжу довідку про склад сім'ї. Це займає буквально п'ятнадцять хвилин. Довідка безкоштовна. Отримали, зробили копію і одразу в пенсійний фонд. Третій документ, який зараз перевіряють дуже ретельно, це трудова книжка або довідка про стаж роботи. Особливо це стосується тих, хто отримує надбавку за понаднормовий стаж. Що це таке? Якщо ви відпрацювали більше, ніж мінімальний стаж для виходу на пенсію, тобто для чоловіків більше тридцяти п'яти років, для жінок більше тридцяти років, вам нараховують додаткову надбавку за кожен рік понад норму. Це близько двадцяти шести гривень за кожен рік. Здається, що небагато, але якщо у вас десять років понаднормового стажу, це вже двісті шістдесят гривень на місяць.
За рік три тисячі сто двадцять гривень. Але щоб ця надбавка нараховувалася, пенсійний фонд має бачити підтвердження вашого стажу. І якщо в трудовій книжці є якісь неточності, помилки, нерозбірливі записи або взагалі відсутні записи про якісь періоди роботи, пенсійний фонд може не зарахувати ці роки і відповідно не нараховувати надбавку. Зараз, під час війни, багато підприємств закрилося, архіви втрачені, документи знищені, і якщо вам потрібно підтвердити роботу на такому підприємстві, це може бути дуже складно. Що робити прямо зараз? Візьміть свою трудову книжку і уважно перегляньте всі записи. Чи є там всі місця роботи, чи правильні дати, чи стоять печатки. Якщо ви бачите якісь проблеми, йдіть у пенсійний фонд і запитуйте, чи врахований увесь ваш стаж. Якщо якісь періоди не враховані, треба шукати додаткові докази. Це можуть бути довідки з підприємств, накази про прийняття на роботу, трудові договори, навіть свідчення колишніх колег. Все це можна подати в пенсійний фонд для перерахунку. Четвертий документ, про який майже ніхто не пам'ятає, але він критично важливий. Це документи, які підтверджують право на пільгову пенсію або на надбавку за особливі умови праці. Якщо ви працювали на шкідливому виробництві у важких або небезпечних умовах, вам могли призначити дострокову пенсію або надбавку за ці умови. Але для цього мають бути документи, які підтверджують, що ви дійсно працювали в таких умовах. Це можуть бути довідки про характер роботи, атестації робочих місць, списки професій з шкідливими умовами. І якщо цих документів немає або вони оформлені з помилками, пенсійний фонд може відмовити в надбавці або навіть зменшити пенсію. Зараз пенсійний фонд перевіряє всі е, старі призначення. І якщо виявляє, що документи неповні або сумнівні, може вимагати додаткові підтвердження. А якщо ви їх не надасте, надбавку можуть скасувати. Що робити? Якщо ви маєте надбавку за шкідливі умови, зверніться в пенсійний фонд і запитайте, чи всі документи в порядку. Якщо є якісь питання, терміново шукайте додаткові підтвердження з архівів підприємства або з державних архівів. П'ятий документ, і це найважливіше, що я хотів сказати в кінці. Це документ, який підтверджує вашу реєстрацію або місце проживання. Чому це раптом стало важливим? Тому що деякі надбавки прив'язані до місця проживання. Наприклад, надбавки для жителів сільської місцевості, які працювали Вчителями, лікарями, соціальними працівниками. Ці люди мають право на підвищену пенсію або стовідсоткову компенсацію комунальних послуг. Але тільки якщо вони реально живуть у селі. І пенсійний фонд зараз перевіряє це дуже ретельно. Якщо ваша реєстрація в селі, але фактично ви живете в місті у дітей або виїхали за кордон, і пенсійний фонд це виявить, вони можуть припинити нарахування цих надбавок і навіть вимагати повернути гроші, які ви отримали раніше. Як вони це перевіряють? Через комунальні платежі, через дані міграційної служби, через перевірки на місці. І якщо виявляється невідповідність, надбавки зникають. Що робити? Якщо ви маєте надбавки, пов'язані з місцем проживання, переконайтеся, що ваша реєстрація відповідає фактичному місцю проживання. Якщо ви переїхали, обов'язково повідомте пенсійний фонд і змініть реєстрацію. Інакше потім доведеться повертати гроші, і це будуть дуже неприємні розмови. Друзі, я розумію, що вся ця інформація може здаватися складною і страшною. Але головне, що ви маєте запам'ятати, це те, що ніхто не прийде і не нагадає вам про ці документи. Ніхто не подзвонить за місяць до закінчення терміну довідки. Ви самі маєте стежити за цим. Візьміть зараз паузу, перегляньте всі свої документи, перевірте терміни дії, і якщо щось закінчується або вже закінчилося, біжіть терміново оновлювати, бо кожен день затримки – це втрачені гроші. Пишіть у коментарях, чи перевіряли ви свої документи, чи все в порядку, може хтось уже стикався з такою ситуацією. Ставте лайк, якщо інформація була корисною, і обов'язково поділіться цим відео з усіма знайомими пенсіонерами. Багато людей втрачають гроші просто через незнання. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато важливих тем. До зустрічі і бережіть свої гроші.